Заграва та черга потужних вибухів. Від ворожого обстрілу уночі здригалося Добропілля, містечко, яке розташоване між двома найбажанішими цілями окупантів – Покровськом і Краматорськом. Окупанти гатили, як уміють, по будинках мирних мешканців. На вулицях міста палають багатоповерхівки та автомобілі, припарковані поруч. За повідомленням місцевої влади, також пошкоджена адмінбудівля і торговий центр.
Никто ничего не понял, все в крови,
Ніхто нічого не зрозумів, все в крові, все повилітало. Дружина в лікарні.
жена в больнице.
В якому стані дружина ваша зараз?
Да так, не сильно хорошо.
В не дуже доброму. Багато поранених було. Ми ще й переселенці.
Один з багатоповерхових будинків майже вигорів наполовину. Це звичайний житловий будинок, в ньому перебували люди. За попередньою інформацією, внаслідок цих обстрілів є загиблі, є поранені.
Рятувати мешканців та гасити пожежу оперативно прибули рятувальники. Та росіяни вдалися до чергового цинізму. Завдали удару вдруге. На ворожий терор відреагував президент.
Вчора ввечері російська армія вдарила двома балістичними ракетами по центру Добропілля на Донеччині. Після прибуття наших служб на місце нанесли ще один удар, умисно по рятувальниках. Підла й нелюдська тактика для залякування, до якої часто вдаються росіяни.
Всі комунальні служби роблять обстеження щодо пошкодження його житла та будемо завдяки благодійним нашим партнерам, міжнародним організаціям надавати будівельні матеріали.
Як повідомили в Офісі генпрокурора, окупанти били по місту «Іскандером», дронами «Герань» та касетними боєприпасами з реактивної системи «Торнадо-С». Після активного наступу росіян на Покровському напрямку у Добропіллі шукали прихистку мешканці вже окупованих населених пунктів або ж тих, де тривають бої. Ті, хто не наважувався евакуюватися раніше, почали чимдуж виїжджати. Залишити прифронтові українські містечка примарами – спланована тактика загарбників. Адже якщо там не буде життя, не буде і військових Зе Ес У, кажуть експерти.
Росіяни, які вибивають, наприклад, ту саму цивільну інфраструктуру, вони просто роблять непридатним життя для життя цей населений пункт, його не можуть використовувати ні наші військові, ні цивільні. Вони роблять двох зайців, вбивають. Військові втрачають, скажімо так, опору, де вони можуть перевести подих, цивільні доходять до гуманітарної катастрофи. І це те, що росіяни роблять. Це жорсткі, але дуже цинічні, але, але правила наступу російських військ.
восьме березня на Донеччині оголосили днем жалоби. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Численні пожежі спалахнули в Одесі внаслідок нічної атаки дронами. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, горіла сільгосптехніка, С Т О, сонячні панелі та промислова будівля. У житлових будинках потрощені вікна. Під ударом була і критична інфраструктура, зокрема об'єкти енергетики. Інформації про постраждалих немає.
Масштабні пожежі спалахнули через масовану дронову атаку по Одещині. Ангар з технікою, просто десятки одиниць техніки, будівля станції технічного обслуговування, сонячні панелі на відкритій території, чотирьохповерхова промислова будівля, пошкоджена адмінбудівля, автозаправну станцію, також пошкоджена критична інфраструктура.
Росіяни вбили чоловіка у Наддніпрянському на Херсонщині. Як повідомляє обласна військова адміністрація, окупанти скинули вибухівку з безпілотника на цивільний автомобіль. Водій зазнав смертельного поранення. Напередодні загарбники поранили в області шістьох людей. Під ворожими ударами були півсотні населених пунктів, потрощені житлові будинки, господарські споруди. Також ворожа зброя понівечила сільгосппідприємство, фабрику, газопровід та автомобілі. Через влучання горів сухостій. Росіяни вночі поцілили по житловому мікрорайону Охтирки на Сумщині. За повідомленням поліції, ударний безпілотник влучив у школу. Пошкоджений дах, у будівлі повилітали шибки. Також зачепило басейн, гараж і шкільний автобус. Люди не постраждали. Троє загиблих і семеро поранених у Богодухові на Харківщині. Окупанти атакували чотирма шахедами будівлю м'ясокомбінату. За даними військової адміністрації, на місці влучання спалахнула пожежа. Пошкоджені виробничі цехи. Під прицілом були й інші райони області. Через обстріли побиті приватний будинок та автівка у Чугуївському районі. Зрадник у Державному космічному агентстві. Правоохоронці викрили чиновника, який здавав ворогу координати об'єктів критичної та промислової інфраструктури. Спецслужби Росії завербували посадовця дві тисячі двадцять четвертого року через його дружину, яка проживала у Ростові-на-Дону. Влітку цьогоріч фігурант планував піти на пенсію та втекти до Росії, а до того заробити грошей. Він мав передавати кураторам з Еф Ес Бе дані про розташування українських військово-промислових комплексів та складів із озброєнням. Ворог планував використати ці дані для ракетних ударів. Чоловіка затримали під час наради у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. Пенсію він зустріне у в'язниці. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
По п'ять сотень дронів одночасно хочуть запускати по Україні росіяни. Кремль поставив виробникам завдання збільшити виробництво небезпечних безпілотників до літа. Так, окупанти хочуть зменшити витрати на дорогі ракети. Чи є в Україні чим протидіяти російським дронам? Віталій Залевський розповість.
Один за одним. Оттуда так. Та я чула.
Щоночі міста та села України здригаються від російських дронів. Минулого місяця вороги атакували рекордною кількістю безпілотників. За одну атаку вони можуть запустити понад дві сотні Б П Л А. На цьому окупанти не зупиняються і збільшують їх випуск.
Вони просуваються вперед як з точки зору масштабування того, що в них вже напрацьовано. За добу вони виробляли там місяць тому, мабуть, сто п'ятдесят — сто шістдесят, зараз розвиваються до двохсот і до літа перспективи є до п'ятисот.
Попри санкції, у Кремля є ресурс виробляти дрони. Запчастини окупанти беруть у Білорусі, Ірану та Китаю. Деякі навчилися робити самотужки. Ворог робить ставки на дешеві засоби ураження.
Година прольоту шахеда – це близько чотирьох-п'яти літрів бензину А дев'яносто п'ять. На відміну від години прольоту крилатої ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, яка потребує там близько там, ста вісімдесяти — двохсот кілограмів ракетного палива. Знов таки, давайте зазначимо, що м- година прольоту стратегічного літака, того ж самого Ту дев'яносто п'ять, це близько п'яти-шести тонн авіаційного керосину.
двадцять третього року було відомо лише про один вид дрона – «Шахед». На сьогодні спектр ворожих безпілотних літальних апаратів такий великий, що не стане пальців однієї руки, щоб їх перерахувати, заявив представник розвідки.
По випуску і збільшенню саме безпілотних літальних апаратів на території Російської Федерації. Це Іжевськ, це і Лабуга, це концерн Калашникова. Тобто на сьогоднішній день вони значно збільшили кількість безпілотних літальних апаратів, які випускаються щоденно, щомісяця. До речі, в їхніх планах збільшити кількість пускових майданчиків, звідки вони будуть запускати безпілотники по нашій, по нашій території.
Росіяни намагаються перевантажувати систему нашої П П О. Окрім бойових ударних, запускають хибні цілі. Оборонцям неба складно відрізнити, де летить безпілотник з бойовою частиною, а де без неї.
Ворог активно використовує імітаційні цілі типу Гербер або пародія, але за останній час почастішили випадки, коли туди закладають два-три кілограми вибухових елементів, що може призвести до, наприклад, суттєвих наслідків, тому що ці дрони зазвичай локаційно втрачаються.
Україні треба знищувати заводи, де виготовляють російські дрони. У цьому допомагали розвіддані від США. Після призупинення доступу до них наша країна шукає підтримку у союзників. Британія передасть нам п'ять тисяч ракет-перехоплювачів для знищення дронів, а ще пускові установки до них. Також Україна покладається на власні сили. Пілоти еф шістнадцять навчилися знищувати шахеди. Інші оборонці неба вже збивають російські розвідувальні дрони нашими безпілотниками, зокрема розробкою Ельф-П. У майбутньому такі дрони зможуть знищувати і ударні шахеди. Розробники вже над цим працюють. Є перші знищені цілі. Віталій Залевський, п'ятий канал.